Ось щойно викопав, я вже, я вже б бачив, якщо чесно, відверто, е, що попалося. Зараз спробую показати число V D I. Якщо видно, скакає п'ять, вісім, п'ятнадцять, три, два. От. Можу лише одне сказати, що шкода, що не ціла. О. Це у нас шматок амулета. Шматочок лунниці. Зараз спробую приблизити камеру. Ось. Шкода, шкода, немає кінчика і немає половинки іншої. Вушко в чудовому стані, но ну, це щось те, що дає емоцію. Хоч вона і не ціла, але все одно дуже приємна знахідка.